Закарпатські митники дали роз'яснення щодо організації подорожей за кордон у літній період. Зокрема, із настанням сезону відпусток на пунктах пропуску можуть накопичуватися черги. Відтак, аби не втрачати час на очікування, рекомендують у режимі-онлайн дізнаватися про кількість транспортних засобів на ка пе пе за допомогою інтернет-сервісу «Митниця в смартфоні» або ж на офіційних сторінках відомства. Так, найбільш завантаженими вже традиційно вважаються пункти перетину на українсько-словацькому кордоні Ужгород-Вишнє Нємецьке та на українсько-угорському кордоні Чоп-Загонь. Найчастіше фіксують скупчення туристичних автобусів.
В піковий період, який я його якраз назвав з другої половини травня по, можна сказати, по кінець вересня, збільшується кількість автобусів, які перетинають пункти пропуску в межах Закарпатської області, понад тридцять п'ять відсотків. Близько сорок п'ять відсотків і навіть більше загальної кількості автобусів, які перетинають всі пункти пропуску Закарпаття, слідують через пункт пропуску Ужгород, Вишнє Нємецьке. Захонь другий по завантаженості та два пункти пропуску – це Дякове Халмеу та Лужанка Берег Шурень.
Ще одна важлива порада – дотримання правил перевезення продуктів харчування до країн Європейського Союзу з інших держав, які не є членами Є С, зокрема України. Так, більшість вимог уніфіковані для всіх суміжних держав. До слова, закордонні колеги звернулися до українських митників із проханням нагадати пасажирам про заборону на ввезення деяких продуктів. Це спростить огляд при перетині кордону, а також суттєво скоротить час на проходження.
Харчові продукти тваринного походження з сирим м'ясом, м'ясні продукти, продукти, що містять м'ясо, молоко та молочні продукти. Імпорт ризикований через поширення хвороб тварин. Молочний порошок призначений для немовлят, їжа призначена для немовлят та їжа для спеціальних медичних цілей може бути імпортована за умови, якщо збереження до відкриття не вимагає охолодження, захищеної марки та упаковка не пошкоджена. Є також окремі вимоги у них щодо ввезення е, меду, риби, виготовлені власноручні продукти на харчуванні, такі як сендвічі в дорогу, так і так далі. Тобто без упаковки такі продукти зазвичай митними органами суміжних держав забороняють ввозити на територію Європейського Союзу.
Також звертають увагу на перевезення медикаментів. Згідно з правилами Є С, діє заборона на ввезення лікарських препаратів. Однак, якщо людина на постійній основі приймає таблетки і має відповідний рецептурний бланк, то такі засоби можуть бути пропущені через кордон.
Стосовно лікарських засобів, зрозуміло, якщо ці ліки продаються вільно в аптеках, це звичайні лікарські засоби, такі як таблетки від головної болі, на них рецепту не потрібно. Але ж все, що стосується окремих лікарських препаратів, які, на які потрібно рецепт лікаря, обов'язково мати при перетину кордону.
Щодо валютних цінностей, то без декларування на територію Європи можна ввозити готівку до десяти тисяч доларів. Митники наголошують, ця ж норма застосовується і до неповнолітніх дітей, з якими слідують дорослі.
Сума, еквівалент Валютних готівкових коштів до десяти тисяч євро можна обирати зелений коридор для перетину кордону і заявляти усно. Така сума не підлягає обов'язковому письмовому декларуванню. Якщо мова йде про десять тисяч євро і більше, така сума коштів в обов'язковому порядку підлягає письмовому декларуванню. Причому це правило є універсальним як для е, митних органів України, так і для митних органів держав Є С. Сума десять тисяч євро здійснюється переміщення на одну особу, в тому числі і на неповнолітніх осіб, дітей. Тобто діти також на дитину може декларуватися сума до десяти тисяч євро. Тобто, якщо слідує е, мама з дитиною, так, двоє осіб, то вони можуть переміщувати, умовно кажучи, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот євро.
Окрім того, не варто забувати про правила ввезення товарів в Україну. Нерідко із подорожі пасажири повертаються із подарунками, а тому, щоб їх не втратити, рекомендують дотримуватися норми. Без оподаткування можна ввозити не більше п'ятдесяти кілограм загальною вартістю до п'ятисот євро. Загалом, аби не втрапити у халепу перед поїздкою, радять ознайомитися із правилами перетину кордону тієї чи іншої країни, а також прочитати про умови повернення в Україну. Вся інформація доступна на веб-ресурсах Митниці України.